Вітаю вас на моєму каналі Берегиня. Пропоную вам гороскоп на липень дві тисячі двадцять п'ятого року для водоліїв. Сьогодні ми будемо з вами гадати на карті розширеній, не на карті, на колоді гральній розширеній. Будемо на ній дивитися всі сфери життя. Спочатку загальна атмосфера місяця у водоліїв, потім робота, фінанси, здоров'я і особисте життя. Нам ця колода дасть дуже чіткі відповіді. Ну що, дорогі водолії, в нас тут про що говорить атмосфера місяця? В нас тут якісь побачення, побачення, тут червова карта, побачення, які пов'язані із коханням, із новими стосунками, із емоціями, так, які навіть, ви знаєте, в подальшому по цій карті можуть перерости в якісь офіційні. Тобто тут місяць по цій червовій масті говорить про те, що він сповнений емоцій, нових зустрічей, хто шукає половинку побачень, так? І воно буде мати продовження, тобто воно має, буде мати розвиток якийсь офіційний. Так? Навіть якщо ми говоримо про пошуки якихось можливостей, про якісь зустрічі, ну тут червова карта падає, тут карти говорять про, про кохання, але все-таки, якщо в нас по роботі емоційні зустрічі, то це буде мати хороше ем, продовження. Окей, значить далі, давайте е, глянемо по роботі. Дорогі водолії, вісьмірка Хрестова, вона про те, що нам треба приймати досвід від старших, вчитися і передавати свій досвід далі. Тобто це карта про різні покоління і про те, що ми повинні уникати конфліктів, коли нам щось будуть радити, нам треба прислухатися. Нам треба прислухатися і робити висновки. Ось, далі нас чекає, дивіться, місяць в нас по роботі дуже хороший. Нас чекає по роботі якась дорога, пов'язана з коштами, і чекають якісь переговори, пов'язані, ну, з коштами, з роботою. Тобто ми будемо намагатися укласти якусь угоду. Так? Тобто по цій карті отут, що зверху була, ми її все ж таки укладемо, так? Але, можливо, це буде на кінець липня. Так? Тут у нас розмови, перемовини, так, і нам необхідно слухатися вище стоящих за нас, так, нашого керівництва і е, так далі. Так, це обов'язковий такий, обов'язкова така умова для того, аби наша робота складалася. Хто роботу шукає, то м, по шестірці бубновій, то це відкритий шлях саме до, е, до роботи. Так? Масть червона.
Тобто це, ну, найближчим часом, ми ж питаємо за липень. Бачите, карта сама по собі випала. Карта чого? Що нам треба вчитися, і що наше кар'єрне зростання буде відбуватися по трійці, тобто крок за кроком. Початок якийсь хороший у нас в липні чекає. Ну, залишу цю карту тут, раз вона сама випала. Далі, давайте глянемо, що вас чекає по фінансах, дорогі водолії, по фінансах в липні. Ой, дивіться, тут в нас, ем, значить, що можу сказати? Нам буде здаватись на перший погляд, тут, бачите, дві карти випало конкуренції. Тут карта трикутника, що наші кошти можуть кудись діватися. Тут, що з нами хтось хоче їх переділити, тобто ризики інших людей, ризики того, що інші люди захочуть наші кошти заполучити, отримати, так? Забрати собі, вони будуть. Це все, це карта трикутника, тобто третьої особи, яка якимось чином буде на нас впливати. Тут карта така п'ятдесят на п'ятдесят, вони ніби двоє несуться і бачите цю валізу, але кожен, ну, хоче залишити її собі. Проте це все криється картою вальта пікового, який, знаєте, що означає пусті клопоти. Тобто ви переживати будете за ту конкуренцію, за це все, але це порожні клопоти, ваше вас дочекається, і все у вас буде гаразд. По фінансах падіння чи зростання не буде. Все лишиться стабільно по фінансах, так як є. Ви будете помаленьку розвивати свою кар'єру, свою роботу в липні, ми про липень говоримо, да? По фінансах в липні все стабільно, але ви за них переживаєте, що хтось у вас щось забере. Не забере, пусті клопоти. Але вчитись доведеться. Далі, дорогі водолії, питання здоров'я на липень. Загальні такі тенденції. Тут про що йдеться? Тут, ну, ми ж бачимо, яка карта падає, десятка червова. Вона говорить про те, що нам по здоров'ю на дітородну сферу необхідно звернути увагу. Так, можливо, ми з цього приводу чимось засмучені, можливо, що нам кажуть карти? Можливо, ми бажаємо дітей, так? Чи у нас щось в плані статевої системи не так, ми цим розстроєні. Ми цим розстроєні, про це говорять саме карти. Це загальний розклад, я не лікар. Ось, і це все, ну, потребує вкладень, так? Ми переймаємося, що необхідно якісь дослідження робити, якісь щось, ну, що ж доведеться робити. Тобто тут у нас падає до здоров'я клопіт бубновий, тобто клопіт грошовий. Тобто фінансово доведеться вкластися в наше здоров'я, тоді наші питання вирішаться. Вирішаться.
Далі, що ще можемо сказати, тут по сімірці піковій, це карта сліз і це ще карта а, води, рідин в організмі. Тобто все, що зв'язано із рідинами, так само зверніть увагу. Що стосується покращення здоров'я в того, хто запитує, чи покращиться воно, ну, по вальту бубновому вкладете гроші, і тоді буде якесь нас все рушить з мертвої точки. Далі. Особисті стосунки у водоліїв у липні. Чорний джокер означає те, що далі означає, що карти, які далі випадуть, будуть доленосні, ми цього змінити не зможемо. Ой. В даному місяці, в липні, ну так падає, що ми будемо зайняті, скажімо так, будемо зайняті не так з тими своїми стосунками, як своїм домом. Це карта сім'ї й дому, карта рідних, карта власності. Ну, тобто, от туз червовий – це саме дім і власність, те, що наше. Що стосується якоїсь пари, чогось нових починань, ну, на жаль, ні. Тут такого нема. Тут карта говорить тільки про те, що ми можемо в стосунках лише щось втратити, посваритися, притому сварка така буде дуже гостра. І джокер чорний говорить про те, що це в нас доленосна подія. Доленосна подія, тобто те, що ми отут на початку нашого місяця розкладу, розмови, перемови, якісь зустрічі, наші сподівання. На жаль, в підсумку в липні кажуть, що ні, карти. Кажуть, що ні, ми будемо займатися домом. Все те, що ми на, на наші надії на особисте, саме на пару, на особисте життя, ну, місяць не наш. Треба відкласти це все надалі, так? Тобто в цьому місяці ми займаємося чим? Ми займаємося стартом нашої роботи. Стартом нашої роботи, і швидше за все, оці хороші карти про зустрічі, вони все-таки говорили про робочі, емоційні якісь договорняки і перемовини. Ну, кожен місяць і все наше життя, знаєте, то одна, то інша сфера потребує більшої уваги. Так, ну що ж, це був загальний розклад. Я сподіваюся, що по цій колоді доволі точні відповіді ви отримали. За персональними звертайтесь, контакти під відео. Усім дякую за те, що дивитесь, дякую за те, що ви зі мною. Всім всього найкращого і па-па!